Карта поради на місяць за знаком зодіаку. Колода Venetian Tarot за авторством Євгена Вінницького. Запрошую завітати на розмову з собою та обрати для себе найкращий шлях. Прогноз стає актуальним для вас саме тоді, коли ви його для себе знайшли. Дякую за ваш час, увагу та довіру. Уселяких гараздів та щасливої долі. Овен. Імператриця. Коротке значення. Родючість, багатство, творчість, заступництво, достаток, любов, удача в справах, вагітність, шлюб. Імператриця є архетипом земної любові, дарів природи, родючості, материнства, здоров'я та квітучої молодості. Протягом місяця вона гарантує овнам просування по службі і захист. Імператриця в цілому уособлює життєву силу і достаток. Для вас, шановні овни, протягом місяця це означає, що ви перебуватимете в місці комфорту і задоволення, де ви насолоджуєтеся всім, що може запропонувати вам життя в повній мірі. Цього місяця ви пожинатимете плоди важкої праці, терпіння і зусиль, які ви вклали у свою роботу, і життя поверне вам це в достатку. Все, що ви бажали, зараз у ваших руках, і всі блага, які ви коли-небудь робили, повертаються до вас, роблячи життя прекрасним і комфортним. У відносинах імператриця уособлює здорові, стабільні відносини і партнерство. Ви пов'язані із своєю душею і розумієте, чого насправді бажає ваше серце, через що ви маєте право на любов та підтримку від своїх близьких. Імператриця також вказує на відносини, побутовані на зв'язку між роботою та особистим життям. Тому ви можете розглянути можливість побудови відносин з одним з ваших колег або з кимось, хто працює в тій же сфері, що і ви. У фінансах ця карта уособлює багатство і зростання достатку. Тепер вам досить комфортно витрачати гроші на себе і своїх близьких та забезпечувати всіх, хто, на вашу думку, цього потребує. Цього місяця також вдалий час для початку нового проєкту, заснованого на ідеї, яку ви давно виношували, оскільки фортуна – це єдине, з чим ви зіткнетеся, якщо правильно реалізуєте задумане. Імператриця – це вагома вказівка на вагітність і материнство, якщо у вас є плани щодо цього. Якщо вагітність не обов'язково викликає у вас зараз занепокоєння, ця карта вказує на те, що вам слід берегти себе і піклуватися про тих, кого ви любите і про кого дбаєте. Туз Пентаклій.
Коротке значення. Початок чогось нового, доступ до нових ресурсів, матеріальний добробут, процвітання, дохід, міцне здоров'я, щаслива можливість, здійснення бажань, удача в усьому. Після тривалого періоду поганої погоди вийшло сонце, якого чекали з нетерпінням. Воно принесло людям світло і тепло. Туз Пентаклі для вас, шановні тельці, говорить про початок надзвичайно плідного періоду життя впродовж цього місяця. Багато хто отримує фінансовий прибуток завдяки несподіваній удачі або як винагороду за добре виконану роботу. Емоційна стабільність і рівні відносини з оточуючими дають тельцям почуття глибокого внутрішнього і зовнішнього задоволення. В особистих відносинах на вас чекає успіх, але ви повинні будете чимось пожертвувати, від чогось відмовитися. Можливо, у пазлі буде відсутня якась частина, яка давала б вам повне відчуття гармонії та щастя. На що звернути увагу, як на шкідливу звичку, що заважає досягненню успіху у відносинах? Меркантильність, егоцентризм, тривога, перебільшення ролі грошей та значення становища в суспільстві, прагнення до комфорту, що обернулися нудьгою та рутиною, скарб, багатство, розкіш. Так чи інакше, карта Таро Туз Пентаклій пророкує благоденство та матеріальну вигоду. Близнюки, двійка келихів. Коротке значення: стосунки, любов, прихильність, дружба, заручини, союз, весілля, примирення, злагода в справах. Полішинель і Коломбіна, вочевидь, втілили в життя сценарій п'єси і повністю віддалися почуттям, які опанували ними. Двійка кубків демонструє для вас, шановні близнюки, протягом місяця позитивний зв'язок, справедливі та гармонійні відносини і співпрацю, засновану на об'єднанні сил. Ви маєте чудову нагоду добре проводити час і мати дуже спокійне життя. Оскільки це карта-магнит, ви можете переконатися, що вас люблять, або ви користуєтеся великим попитом протягом усього цього місяця. Це також гарний час з точки зору особистого самоаналізу, коли ваш інтелект і ваш дух пізнають одне одного, можливо, вперше. Ця карта також уособлює очищаючу та взаємно повну силу щирого та тривалого кохання. За допомогою цієї карти ви, шановні близнюки, створюєте міцні зв'язки та союзи, засновані на співчутті, безумовній любові та дружбі. Навіть якщо ці зв'язки ще знаходяться в зародковому стані, у них є потенціал для зрілості та еволюції у щось глибоке, повне та корисне.
Двійка кубків символізує справедливість і рівновагу у вашому фінансовому житті. Це означає, що ви вмієте розпоряджатися своїми фінансами і маєте достатньо грошей, щоб виконати свої зобов'язання. Заради успіху ви повинні досить чітко визначити, чого хочете, і максимально усунути всі негативні думки. Рак. Лицар жезлів. Коротке значення. Людина дії, авантюрист, новатор, спортсмен, мандрівка, відрядження, від'їзд, переїзд, пригода, підприємство. Командир нічної варти обходить патрулі. Він готовий до будь-яких несподіванок, рішучий і сповнений енергії, як палаючий факел у його руці. Цього місяця ви, шановні раки, починаєте працювати над початковою ідеєю. Настав час почати діяти згідно з тими планами, які ви складали для реалізації цієї ідеї. Ця карта прямо вказує на ваш заряд енергії та прилив мотивації, яким ви зараз будете користуватися. Лицар жезлів говорить, що тепер ви на 100% впевнені в тому, чого хочете і як хочете це створити. Стосовно відносин, це вказує на те, що людина з сильним характером щойно увійшла у ваше життя або збирається увійти. Це смілива людина, повна енергії та життєвих сил. Ця людина приваблює натовп, куди б вона не пішла. Але також ця карта натякає на трохи імпульсивний характер цієї людини, оскільки вона швидко реагує на свої думки. Якщо хтось подібний до цього опису нещодавно не входив у ваше життя, це може натякати на загальний характер вашого любовного життя, яке є веселим, захоплюючим і швидкоплинним. У матеріальному та емоційному значенні ця карта натякає на те, що незабаром ви отримаєте велику суму грошей, що значно підніме настрій і зарядить енергію. Ви можете подумати, що вам слід зберегти нові гроші, які ви отримали, або кудись їх вкласти, щоб повернути їх із прибутком. Ви захоплені своєю кар'єрою впродовж місяця та майбутнім і бажаєте підвищитися. Пам'ятаючи про цю нову ідею, ви обов'язково досягнете успіху, рухаючись вперед. Якщо ви чекаєте, щоб щось досягло вас, спробуйте досягнутися до цього самі, а не залишатися на місці. Лев, паж мечу. Коротке значення. Розумний молодий чоловік, непередбачені ускладнення, несподівані новини, пригоди, нові ідеї та технології, цікавість, шпигунство. Битва маріонеток нагадала молодому новобранцю про деякі прийоми володіння мечем, яким він особисто ще не оволодів. Він все ще незграбний, тоді як лялечка більш вправна і хитра.
У ситуативному відношенні ця карта говорить вам, шановні леви, про майбутні зміни, коли потрібно буде приймати швидкі та відповідальні рішення. Ви незамінна людина цього місяця у переговорах, особливо якщо потрібні спритність та розважливість. Можливо, ця карта уособлює певну людину, поруч з якою ви почуваєтеся недобре, як емоційно, так, можливо, і фізично. Варто остерігатися заздрісних очей і злісних пліток. Може бути спровокований конфлікт із хитрою, небезпечною та жорстокою людиною. Ви повинні бути насторожі та вжити заходів для власного захисту. Якщо ви не ворог пажу мечу, він зуміє зробити вас ворогом, знаєте ви про це чи ні, або зробить щось, що гарантує ворожнечу. Застереження щодо людей та обставин поруч з вами, щоб бути напоготові. Зловмисний, віроломний, молодий чоловік чи жінка, людина, яка завдасть або спробує заподіяти шкоду із заздрощів чи злості. Хитрість, таємні підступи, пристосованість, нестримна і нетактовна людина, втрата пильності, затьмарений кимось стан розуму. Важливо для розуміння. Застереження даються вам не з метою залякати, а навпаки, дати вам змогу уникати провокацій і таким чином не давати злим людям живитися вашою енергією. Адже озброєний той, хто попереджений. Заздалегідь дякую за розуміння. Діва. Лицар келихів. Коротке значення. Вірний друг або кохана людина, посланець, союзник, візит, запрошення, альянс, гарний настрій, романтичний інтерес, любовна пропозиція. Щасливе серцебиття. Чарівний шукач задоволень супроводжує гарну дівчину під час прогулянки. Він веселий і невимушений, а в руці тримає келих вина. Лицарем кубків, тобто вами, шановні діви, рухає протягом цього місяця дія. Ви мріяли про те, що хочете створити або чого досягти, і тепер ви вживаєте заходів, щоб перетворити цю мету в реальність. Можливо, вас тягне до певної пристрасті чи діяльності, і це ідеальний час, щоб перетворити це на щось. Лицар кубків може символізувати романтичні пропозиції, шлюб або пропозицію більшої відданості, якщо ви перебуваєте в партнерстві. Також це означає, що поточні або можливі стосунки чутливі, влюбливі та делікатні. Але може бути, що розвиваються дуже ірраціональні очікування ідеальних партнерів та ідеальних стосунків. Будьте обережні, щоб не входити у свої стосунки з таким мисленням. Коли ви прагнете кохання, докладіть зусиль, щоб жити поточним моментом і пам'ятати про реальний світ.
У фінансах ви можете отримати вигідні пропозиції, і ваші статки повинні покращуватися. Але ця карта сигналізує вам стежити за своїми кроками, перш ніж приймати будь-яке рішення, оскільки ймовірність помилок зросте. На початку це може виглядати як чесна угода, але з часом ви зрозумієте, яку жахливу помилку зробили, вибравши цей шлях. Якщо ви проходите будь-яке лікування, успіх у цьому не за горами. Терези. Сімка жезлів. Коротке значення. Впертість, напруженість, набуття навичок, цілеспрямованість, рішучість, спритність, перевірка навичок, удача та успіх, перемога, прогрес. Гондольєру доводиться докладати всіх зусиль, щоб маневрувати між причальними стовпами, щоб його гондола могла продовжувати швидкий рух вздовж каналу. Ця карта символізує безперервну боротьбу за збереження смуги успіху та захист свого титулу, щоб довести, що ви цього заслуговуєте. Швидше за все, вам, шановні Терези, протягом місяця треба буде довести свою цінність або те, що ваш проєкт чи ідея заслуговують визнання, які вони вже отримали. Такі виклики надходитимуть із зовнішніх джерел. Продовжуйте вірити в себе і залишатися відданим своїй роботі та переконанням. Тоді ви легко зможете подолати всі проблеми. У відносинах цілком імовірно, що стосунки між вами та вашим партнером будуть піддаватися зовнішнім силам. Це можуть бути члени сім'ї, які не хочуть, щоб ви були разом, або суспільство заперечує, або інші залицяльники намагаються створити суперечки та непорозуміння між вами. Але ви маєте впевненість у собі та своєму партнеру. Ви вірите і не помиляєтесь, вірячи в те, що ви побудували прекрасні та дивовижні стосунки, які базуються на любові та довірі. Тримайте тверду віру, і ви обов'язково подолаєте ці часи випробувань протягом місяця. У фінансах сімка жезлів символізує успіх. Ця карта вказує на те, що у вас буде статок, якщо ви кудись вклали гроші. Можливо, ви плануєте купити будинок, створити більше заощадження або побалуватись планами виходу на пенсію. Незалежно від вибору, ці інвестиції обов'язково принесуть вам користь у майбутньому. Будьте впевнені в собі та успіхах, яких ви досягли в роботі, і продовжуйте рух вперед з високо піднятою головою, навіть якщо інші люди заздрять вашому положенню на роботі. Будьте наполегливими та сміливими, і ви легко подолаєте будь-які труднощі.
Скорпіон – старший аркан дурень. Коротке значення. Початок чогось нового, несподіванка, пригода, радість. Дурень – це дух спонтанності і свободи, дух хаосу і всякого початку. Він може бути чистим і невинним, як дитина, або мудрим, як старий, але він також може надягати маску хитруна. Для вас, шановні скорпіони, ця карта говорить про те, що настане сприятливий час, який вкаже вам на шлях до зростання і успіху у всіх ваших починаннях. Вона вказує на великі часи попереду, але тільки в тому випадку, якщо ви готові використовувати свій мозок в правильному напрямку, не діючи божевільно або нерозважливо. Щодо вашого особистого життя, то воно буде спонтанне, захоплююче і сповнене романтики. Для людей, які вже перебувають у стосунках, ця карта показує, що ви безумно закохані і надзвичайно раді вашому партнеру. Однак, якщо мова йде про зобов'язання, це вказує на їх відсутність або неготовність вивести відносини на новий рівень. Для самотніх людей дурень означає безтурботний та імпульсивний роман з веселим проведенням часу, а іноді і перехід справжнього кохання. Що стосується людей, які перебувають у токсичних стосунках, карта «Дурень» пропонує свободу і кращі можливості, щоб до любові до себе і самозцілення. Крім того, карта «Дурень» вказує на сприятливий час для примноження ваших грошей. Цей місяць надасть вам нові можливості. Тримайтеся подалі від речей, які можуть завдати вам шкоди, і зосередьтеся на оптимістичному настрої і нових починаннях. Стрілець, старший аркан Ієрофант. Коротке значення: пошук сенсу життя, ініціації, досвіду, традицій, платонічних відносин, духовного союзу, шлюбу, моральних цінностей, релігійних або освітніх організацій. Ієрофант є архетипом наставництва та віри. Він веде нас шляхом самопізнання і навчання, осягнення мудрості провидіння, а також розуміння всеосяжності божественного буття. Але він може проявлятися через авторитаризм, помпезність, догматизм і деспотизм. Для вас, шановні стрільці, це говорить про те, що ви бажаєте включитися в процедуру протягом місяця, яка вже добре налагоджена. Ця карта сигналізує про інституції та типові для них методи і цінності. У відносинах ваш зв'язок з партнером буде добре розвиватися, а деякі з вас також зможуть почати нові стосунки зі своєю другою половинкою.
Однак, якщо ви самотні, ця карта означає, що незабаром у вашому житті з'явиться хтось особливий, і ваші стосунки будуть сповнені відданості та взаєморозуміння. У фінансах ви будете вірити в заробляння грошей благородними методами, без обману і без обхідних шляхів. Ви будете більше заощаджувати, ніж витрачати. Крім того, ієрофант в кар'єрі сприяє обміну знаннями. Таким чином, не варто упускати жодного шансу допомогти комусь в його запитах і питаннях. Якщо ви боролися з будь-якими проблемами зі здоров'ям, карта сигналізує про те, що традиційні методи лікування будуть працювати для вас найкращим чином. Також для вас було б добре, якби ви робили регулярні фізичні вправи або медитативні практики. Козеріг. Сімка келихів. Коротке значення: ілюзорність, фантазія, мрія, нездійсненні плани, спокуса, важкий вибір, медитація. Норовливий громадянин стоїть у розгубленості в оточенні темряви ночного туману та його таємничих вогнів. Вам, шановні козероги, цього місяця пропонується зрозуміти, що в житті є кілька варіантів вибору. Однак ці варіанти неочевидні і доступні лише протягом обмеженого періоду часу. Таким чином, найкращий варіант – це добре оцінити всі можливості та з'ясувати, що пов'язано з кожним варіантом цього вибору. У любовному контексті сімка келихів також означає, що у вас є багато варіантів на вибір, особливо, якщо ви самотні. Однак, якщо ви перебуваєте у стосунках, карта є ознакою того, що старі стосунки можуть незабаром повернутися у ваше життя. Також карта показує, що ви надто зайняті фантазуванням про те, якими мають бути ваші стосунки, замість того, щоб просто оцінити їх реально. У цьому випадку краще зробити усвідомлений вибір у свій власний бік. Стосовно фінансів, впродовж місяця у вас буде багато можливостей заробити гроші. Проте завжди слід ретельно перевіряти будь-які інвестиційні можливості та шукати консультації, щоб зробити мудрий вибір. Також це вдалий час для розпочатку власного бізнесу. Стосовно здоров'я, карта пропонує вам постаратися зменшити навантаження на роботі і приділяти час активному відпочинку. Вирушаючи на новий шлях свого життя, ви надто зайняті і тим самим можете завдати шкоду своєму здоров'ю перевантаженням. Ставте собі нові цілі і починайте нові плани, залишивши у минулому те, що руйнувало вас. І тоді ваше самопочуття значно покращиться, даючи нову енергію життя.
Водолій. Імператор. Коротке значення. Авторитет, чоловіча сила, воля, захист, зміцнення, реалізація планів, самоконтроль. Імператор є архетипом батька та влади. Він забезпечує охорону кордонів, захист, стабільність і закріплення результатів. Він суворий, справедливий, вимогливий, надійний, не сентиментальний. Як випливає з назви, імператор займає позицію короля і вимагає влади і поваги, які приходять цього місяця до вас, шановні водолії. У вас є чітке бачення того, чого ви хочете від життя, і ви організуєте дії всіх інших, що кращим чином відобразиться на кінцевій меті. Як лідер цього місяця ви не боїтеся конфліктів, тому що знаєте правильні рухи і слова, які вирішать справу на вашу користь. У відносинах вам пропонується привести у стосунки здоровий глузд і структуру, оскільки це потрібно для того, щоб тримати все в порядку. Ви повинні знати, що не все можна вирішувати, піддаючись надмірним емоціям. Навіть у романтичних стосунках потрібно зберігати холоднокровність і витримку, щоб у критичній ситуації прийняти правильне рішення. Також не зайвим буде трохи розслабитися і повеселитися. Це збереже іскру у відносинах. У фінансовому плані ви перебуваєте в положенні, коли у вас є багато грошей і занепокоєння щодо ваших фінансів ніде не видно. Але прийміть цю карту як пораду бути більш контрольованими і дисциплінованими у своїх фінансах і шукати способи убезпечити їх від небажаних витрат. Ви один з найпрофесійніших людей, який знає, як ставитися до своєї професії, і ваша наполеглива праця та стійкість до роботи окупаються, оскільки ваше діло процвітає і ви отримуєте успіх у кожному проєкті, за який беретеся. Якщо ви зараз перебуваєте в пошуках роботи, рекомендується шукати там, де вам дозволяється бути вільним у своїх думках і діях. В плані здоров'я пропонується підходити до всього тверезо і працювати зі своєю енергією, а не проти неї. Якщо ви відчуваєте, що організм потребує відпочинку, дайте йому відпочити. А якщо ви захворіли, вчасно отримайте належну медичну допомогу. Риби. Сімка мечів. Коротке значення. Хитрість, приховані плани, зрада, крадіжка, неприємності, шантаж, дипломатія, пошуки обхідних шляхів, частковий успіх. Солдат із рішучим настроєм несе охапку мечів у приховане місце, або зв'язуючи разом незавершені справи, або ховаючи свою здобич.
Карта каже вам, шановні риби, ви можете зіткнутися з підступними та хитрими ворогами протягом цього місяця. Навіть якщо ситуація не сприятиме веселощам, у вас є всі шанси вийти сухим з цієї заворушки та залишити ваших недоброзичливців з носом. Ситуація неоднозначна і небезпечна, але якщо ви проявите хоча б трішки спритності і не піддаватиметеся паніці, тоді обов'язково переможете. Ви можете відчувати, що прогрес бажаної справи уповільнений, і можете відчувати розчарування та марність продовження роботи. Проте, уникаючи відкритої конфронтації, уважно і старанно працюючи, розумно та майстерно використовуючи свої таланти, ви зможете здолати невідомого або небезпечного супротивника. Це карта надії та відродження впевненості у собі. Схоже, найгірше буде таки позаду. Якщо ваша впевненість і ваші плани базуються на досвіді та знанні ситуації, тоді ви зможете досягти успіху. Але треба остерігатися надмірної впевненості в собі та не намагатися блефувати. Ваш досвід навчив вас, що потрібно знати, і це приведе вас через ці труднощі. Не треба рватися уперед. Не розповідайте занадто багато того щодо ваших потреб або щодо планів. Надмірна інформація буде на руку вашим ворогам. Добра порада від близьких людей або професійне консультування допоможуть упоратися з труднощами. Важливо для розуміння. Застереження даються вам не з метою залякати, а навпаки, дати вам змогу уникати провокацій і таким чином не давати злим людям живитися вашою енергією. Адже озброєний той, хто попереджений. Заздалегідь дякую за розуміння. Отже, не втрачайте часу, уперед та вгору. Завжди вам рада. Все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.